Друзі мої, радий вас усіх вітати. Наразі у нас четверта неділя після П'ятидесятниці. Це такий звичайний період в нашому богослужбовому році, де за кожною неділею закріплено одне конкретне читання. І, власне, йому ми сьогодні і присвятимо наш час, як це ми і робили майже на протязі усього минулого року. Сьогодні історія про зцілення. Це Євангеліє від Матвія, зцілення слуги римського сотника. Коли Ісус знов прийшов до Капернаума, до нього підійшов римський сотник і, благаючи про допомогу, мовив: «Мій слуга лежить удома немічний, страждаючи від непосильного болю». Тоді Ісус пообіцяв йому: «Я прийду, щоб зцілити його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти заходив до моєї оселі, але лише накажи, і слуга мій одужає. Я знаю про це, бо я сам людина підвладна та маю солдатів, підвладних мені. І коли я кажу одному із них «йди геть», то він іде. Кажу іншому «йди сюди», він приходить. Кажу моєму слузі «зроби оце», він виконує». Почувши це, Ісус був дуже вражений і сказав тим людям, котрі слідували за ним: «Істинно кажу вам, такої великої віри я ні в кого не зустрічав, навіть у людей Ізраїлю. І кажу вам більше того, багато хто прийдуть зі сходу та заходу і будуть їсти разом з Авраамом, Ісаком і Яковом у Царстві Божому. А справжні спадкоємці царства будуть вигнані геть у темряву, де буде плач людський та скрегіт зубів від болю. Потому Ісус мовив до сотника: «Йди собі, твій слуга одужає, і станеться це так, як ти у те повірив». І слуга сотника відразу ж одужав. Історія сьогодні у нас про віру. Віра стає причиною уздоровлення. Віру сотника Христос ставить у приклад. І справді, власне, віра оцієї людини, цього римського офіцера, центуріона по латині, стає основою цілого сюжету. Без цієї віри б нічого б не відбулося. Саме тому ми звикли чути у цю неділю про віру. Як добре мати тверду віру, віра може творити дива, віра там дозволяє Богу діяти у нашому житті. Ну, там все віра, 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 ну, зрозуміло. Ці всі слова, вони правильні, навіть дуже правильні, але в них криється певна небезпека. І ось яка. Оці всі слова про віру, вони досить часто дуже загальні. Знаєте, це в стилі ми за все хороше і проти усього поганого. Ми і насправді ж за все хороше. Але від цього ж нічого не стає зрозумілішим, що саме я маю на увазі під слово «хороше», як мені цього досягнути, що мені потрібно робити спочатку, як мені виправляти помилки, або як мені справлятися з труднощами, які виникнуть в процесі досягнення цього хорошого. Ну, тобто, чим більш загальні фрази, тим менш зрозуміло, що саме потрібно нам робити. І з одного боку ми спокійні, бо ж ми почули правильні речі, і ніхто з цим сперечатися не буде. А з іншого, ці правильні речі, саме тому, що вони занадто загальні, вони жодним чином на нас не впливають. Тобто, ну, несвідомий самообман. Знаєте, мене ж совість не викриває, бо я думаю, а зараз навіть кажу про щось справді добре і важливе. Але що саме мені з цим робити, я так і не зрозумів. Знаєте, такий собі релігійний популізм. І послухати приємно, і після смак добрий, але все, яким було в моєму житті, таким і залишилось. Саме тому я сьогодні не буду говорити про віру, принаймні у загальних фразах. Тим більше, що у біблійному розумінні віра – це ж не що, знаєте, таке особливе, там, незвичне, піднесене, таке щось загадкове, що неможливо навіть виразити словами. Ні. В біблійному розумінні віра якраз таки досить чітке, конкретне явище, яке має зрозумілий фактичний вимір. Тобто віра в біблійному сенсі, вона завжди вимірюється фактами життя. Тобто, коли я почув і виконав Слово Боже. Саме тому прошу не плутати біблійну віру з тим горезвісним Богом у душі, або чимось там, що, мабуть, є на небі, а коли мені потрібно, я помолюсь, так. І ще один дуже важливий момент. Ми не можемо ототожнити віру сотника із своєю вірою. І ось чому. Не дивлячись на те, що віра цієї людини, вона отримала похвалу від Христа, віра сотника – це віра впевненості, а не віра вірності. Сотник він хто? Ну, він язичник. Це логічно, принаймні іншого ми не знаємо. І для нього, як і для будь-якого язичника, світ він невідомий. Світ, він, знаєте, такий багатопочатковий. Це монотеїсти, ну, тобто ми з вами в тому числі, зводимо все до одного початку, до Бога, а у політеїстів, ті, хто вірять у багато богів, Хто зна, скільки тих богів, які вони і що там від них чекати. І саме тому, знаєте, коли язичник бачить людину з особливими якимись надприродними здібностями, то такій людині зовсім не складно пройнятися релігійним почуттям до цієї особи, бо хто його знає, може це ж і насправді один із богів, яких я просто не знаю. Так, мабуть, я дещо спрощую релігійність політеїстів, але ж не потрібно ще забувати ще один факт, що ми ведемо мову про людину, яка жила за 20 віків до нас. І навряд чи римський офіцер всерйоз переймався питаннями побудови глибоких там релігійних якихось систем. Він і сам каже ж, про що? Не про свою віру, а про свій щоденний досвід. Він офіцер, каже, да, я офіцер, я наказую своєму підлеглому, той виконує. Ну, все зрозуміло, як і зараз в армії. А коли до Христа він звертається, то що він має на увазі? Ну, от в тобі він каже, я бачу так само людину, яка має владу. Накажи тим, над ким ти маєш цю владу, і вони ж виконують, твої підлеглі, виконують же ж твій наказ, так само, як мої підлеглі виконують мій наказ. Ну, тобто, все ж зрозуміло. Це ж не якийсь особливий релігійний досвід, це апеляція до нашої щоденної практики. Потрібно, звичайно, відзначити, що для язичника така поведінка – це вже суттєве досягнення, але все, що я казав раніше, не ставить під сумнів впевненість сотника. Я лише хотів сказати ось про що. Про те, як він сприймав Ісуса і ким він його сприймав, це не те саме, як ми сприймаємо Христа і кого ми в ньому бачимо. Саме в цьому і полягає відмінність нашої віри і віри сотника, не в її силі, а в тому, ким ми сприймаємо і кого ми бачимо в Ісусі. На що б іще хотіла звернути увагу? На пророцтво, яке сьогодні сказав Господь, бо воно стосується безпосередньо кожного із нас. Багато хто прийдуть зі сходу, із заходу, і будуть їсти разом з Авраамом, Ісааком, Яковом у Царстві Божому. А справжні спадкоємці царства будуть вигнані геть у темряву. І той факт, що ми зараз з вами є християнами і знаходимося у завіті з Богом, є його народом, це є свідченням того, що оце пророцтво Христа, воно збувається. Мільйони християн до нас у різні часи, у різних краях земної кулі, ті християни, віра яких відома людям чи відома тільки Богу, це все свідчення того, що пророцтво Христа збувається. Тому що ми, в тому числі і ми, це ті самі зі Сходу та Заходу, і ми є доказом істинності слів Христа.
Доказом істинності його пророцтва. І вражає, що особисто ти, твоє життя, воно ж таке банальне, посереднє, яке тобі інколи набридає, воно є втіленням давньої Божої обітниці. У цьому пророцтві ми займаємо нішу оцих благословенних, тих, про кого кажуться добрі слова. Але ж ми чули, що там є і ті, про кого доброго слова у Христа не знайшлось. І не тому, що Христос скупий на добрі слова. Хоча тих, про кого не сказав Христос нічого доброго, вони є справжніми, як ми читаємо, спадкоємцями царства. Ось така сумна іронія. Той, хто був призначений спадкоємцем, виявився позбавленим спадку. А ті, хто від початку цього правила не мали, вони його отримали. Пояснювати ситуацію з юдеями, які є справжніми початковими оціми спадкоємцями, думаю, не потрібно, там все зрозуміло з ними. Але нагадати один момент вважаю обов'язковим – впевненість. Я хочу сказати про впевненість. В житті насправді вона дуже допомагає. Деякі люди мудрі кажуть, що впевненість – це половина вже зробленої справи. Але у відносинах з Богом впевненість у тому, що будучи колись обраним Богом, і вже нічого тебе не може позбавити оцього статусу, це шкідлива, руйнівна впевненість, тому що це впевненість не в Бозі, це самовпевненість, впевненість у самому собі. Але і тут, знаєте, потрібна така розважливість. Необхідно розділяти впевненість в Божих обітницях, які особисто я не піддаю жодному сумніву, і впевненість, яка виникає, наприклад, через нашу причетність там до певних релігійних спільнот, або через те, що ми там виконали певні релігійні дії. Це згублива самовпевненість, яка обернулась катастрофою колись для певної кількості людей Старого Заповіту. Але ж потрібно розуміти, що і ми від цього всього жодним чином не застраховані зовсім. Пам'ятаєте, як в Євангелії, не починаєте тут розповідати, що ви діти Авраама, колись сказав Іоанн Хреститель. Оці каміння можуть стати кращими дітьми для Авраама, аніж ви. Оці слова, серед іншого, вони добре тверезять. Так навіть на самого сотника подивіться, до якого народу він належав. Чи був він там обрізаним, наприклад, щоб стати причетним Божому народу? Чи приносив він там жертви в Єрусалимському храмі, чи вмивав він руки перед їжею, щоб не осквернитися, чи розрізняв він чисту і нечисту їжу? Ну, я майже впевнений, що нічого цього в його житті не було. Але Христу це не завадило поставити його віру як певний еталон, як певний взірець.
Втім, знаєте, вважати, що всі інші настанови Христа можна відкинути тільки тому, що їх не виконував сотник, ну, не знаю. Точніше, точно я знаю одне. Жодну крайність іншою крайністю виправити не можна. Тому вихід у збалансованості – це дуже важко, але вкрай необхідно. І необхідно що? Щоб первинним, щоб сутнісним у нас було внутрішнє наповнення нашої віри і способу життя, а зовнішнє, щоб було вираженням, проявом того, що є всередині нас, але щоб, оце, знаєте, зовнішнє не було чимось самостійним, яке начебто має силу само по собі. Впевненість наша нехай завжди буде в Бозі, слово якого не втратить силу навіть тоді, коли земля закінчить свою історію. А щодо нас, то нам, як пише апостол Павло, потрібно працювати заради нашого спасіння з повним благоговінням перед Богом. Дякую вам, друзі, за те, що знайшли час для перегляду цього відео. Особлива подяка тим, хто знаходить можливість для того, щоб підтримати цей канал. Прошу не полишати цієї справи, вона дуже важлива. Той, хто вперше на каналі, прошу про підписку, це не важко. Також, друзі, кому сподобалось відео, будь ласка, ставте лайки, це і приємно, це і корисно, це і є певним зворотнім таким зв'язком, коли ти розумієш, що ту справу, яку ти робиш, вона і подобається людям, і приносить користь. Це все дає і натхнення надалі працювати. Сподіваюсь, з Божою допомогою ми і далі будемо займатися справою розповсюдження Слова Божого у цьому світі, на цьому YouTube-каналі, звичайно, з вашою допомогою. Дякую усім вам, до нових зустрічей. Мир і милість Господня нехай буде з усіма нами.